Шановний Олександре Валентиновичу, шановні колеги, хочемо ми чи ні, а в Україні інститут приватного детектива постане і він буде. Інакше й бути не може. Чому? Тому що цілий ряд справ в суспільстві завжди краще з'ясовуються, розслідуються не державними правоохоронними слідчими структурами, а якраз приватними детективами. І про це свідчить досвід дуже багатьох країн, де рівень і правової свідомості, і рівень розкриття злочинів набагато вищий, в рази навіть, а не на проценти вищий, ніж в Україні. Достатньо сказати, що в Англії чисельність персоналу приватних охоронних і детективних фірм вдвічі перевищує кількість співробітників поліції. В Сполучених Штатах Америки бюджет приватних агентств на п'ятдесят відсотків більший, ніж всіх правоохоронних структур Сполучених Штатів Америки. Ми до цього прийдемо, хоче сьогодні хтось чого чи не хоче, бо це є закономірність. Я розумію, що в нашій свідомості або в нашому уявленні часто приватний детектив асоціюється з блокбастерами, з художніми кінофільмами, де це герой, де це мачо, де це є людина, яка може розслідувати що завгодно. Але більшість справ, я ще раз хочу сказати, стосується зовсім іншого. Статистика доводить, що мова йде про пошук осіб, місце знаходження яких невідоме. Ви знаєте, яка це проблема, в тому числі для України. І державні правоохоронні слідчі органи далеко не завжди повноцінно виконують цю функцію. Мова йде про е, розшук зниклого майна і тварин, до речі, і тварин. Цим займаються і в Англії, і в Франції, і в Норвегії, якраз переважною більшості приватні детективи. Йдеться про виявлення фактів порушень прав інтелектуальної власності, про що в Україні практично не, чим в Україні практично ніхто не займався, не займається, я думаю, що довго по-справжньому займатися не буде. Тобто є ціле коло справ, де роль приватного детектива, приватного розслідування буде завжди вище і більш продуктивною, ніж це робиться в державному вимірі. Я розумію, що дехто може розглядати це питання як лобістське, вважаючи на те, що це створюються детективні підприємства приватного детективу і так далі. Але я ще раз хочу сказати, що навряд чи нам треба винаходити велосипед, бо я повторююся, але роблю це навмисно, бо досвід країн, де набагато вищий рівень розкриття злочинів і краще функціонує правоохоронна система, доводить, що це наше майбутнє. А почалося воно ще з Конана Дойля. Ви пам'ятаєте, хто був кращим детективом і хто краще розслідував, Шерлок Холмс чи відповідний інспектор? Дякую.